Я шел изначально на золотую медаль, я ее подтвердил, собственно. Э, Оценку по государственной итоговой аттестации получил, ну, двенадцать баллов, самая высокая, то есть вот, ну, к чему шел, то и получил.
Дмитро з тих щасливчиків, яким вдалося підтвердити не лише свої знання, а й відстояти золоту медаль. На жаль, такими результатами через неоднозначні питання, що викликала скандал навколо зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури, похвалитися можуть далеко не усі випускники, зокрема й дружківки. Дехто позбувся не лише медалі, а й можливості вступити цьогоріч до вузу.
Діти все ж таки знаходяться в стресовій такій, знаєте, ситуації. Потім навіть з тим текстом, який, ну, має неоднозначні відповіді, бо текст філософського спрямування. Ще е, тема була власного висловлювання, теж філософського напряму. І діти повинні були за цей період часу пофілософствувати і написати грамотно.
Педагоги Дружківки вперше були запрошені до перевірки якості знань учнів, але й вони на боці випускників, хоча й альтернативи З Н О не бачать.
З Н О альтернативи, ну, поки що в нашій країні немає. Такий спосіб це є поки що найкращим способом. Але, мені здається, треба трохи його відшліфувати. До речі, в наступному році, десь восени, буде конференція, присвячена даному питанню, і будуть, ну, розбиратися, розглядатися питання, чому ж такі от низькі, ну, будемо так казати, низькі показники.
Серед недоліків безпосередні учасники тестів особливо відокремлюють той факт, що завдання з Д П А не були відмічені, як обіцялося, внаслідок чого випускники не змогли правильно розподілити ані сили, ані час.
Больше всего повлияло то, что нас забрали полчаса. Лично мне не хватило времени дописать м, сочинение. Из-за этого мне, конечно, снизили а, два балла за а, то, что мне не хватало вывода.
Натомість певні висновки вже зробили для подальших вдалих іспитів.
В первую очередь нужно, ну, я считаю, нужно не, не паниковать и полностью уделить внимание тому, что находится у тебя в заданиях, а не тому, что происходит вокруг.
Поки розслаблятися зарано, втім абітурієнти вже будують плани на майбутнє.
Я из города Ясиноватая, то есть тут мы находимся с августа месяца, одиннадцатый класс я решила заканчивать уже тут. Я получу аттестат, а дальше уже буду поступать в какой-нибудь украинский вуз, либо это же будет Киев, Харьков, Днепропетровск, Запорожье, я еще точно не определилась, но это однозначно будет Украина.
Загалом в Дружківці залишилося двадцять дев'ять медалістів з сорока. одинадцять відсотків випускників, на жаль, втратили можливість для подальшої вищої освіти цьогоріч. Натомість у близько п'ятдесяти відсотків з усієї цифри одинадцятикласників якість знань на достатньому і високому рівнях.